Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні день холостяка на дату 11 листопада, запис цього відео. Є просто багато акцій в магазинах, і де ви можете подивитись акційні товари і придбати щось для себе. І стосовно цього виду розпродажу, вас цікавить якомога вигідніше все купити і де взяти головне на це гроші. Якщо у вас є гроші, то це добре, користуйтеся тією кількістю грошей, що у вас є. Ви знаєте, як це робити. Але якщо у вас немає грошей і ви зараз просто думаєте, купувати чи ні, брати кредит чи ні, то просто прослухайте це відео для себе і зробіть висновки. Відео буде про те, що гроші можна взяти не в МФО, а в банківських установах. Це банки. І пропозиції, які зараз існують, це кредитні картки та кредити готівкою. Давайте перше розглянемо кредитні картки. В опису до цього відео є сайти на посилання для того, щоб ви подивились умови кредитування від банків і оформлення кредитних карток. Чого вам представлені ці картки? У вас є питання. В даних картках вигідні умови користування кредитними лімітами. Чому так? Якщо ви берете картку Ізібанку або Спортбанку, ви можете кредитні кошти використовувати не тільки на придбання товарів через оплату карткою. Ви також зараз оплачуєте всі комунальні послуги. У вас є, наприклад, Приватбанк, Ощадбанк, там, Сенсбанк, інші банки відомі, які є на ринку України. Такі банки, як Спортбанк, Ізібанк, вони надають вам оплату комунальних послуг через додаток без додаткових комісій. Тобто ви це теж можете використовувати. Якщо не цікавить питання придбання товарів на розпродаж, ви можете виграти в цьому. Порахуйте кожного разу, скільки ви переплачуєте за комунальні послуги. Ізібанк, Спортбанк – це проекти Таскомбанку, якщо ви ще не знали. Таскомбанк – це відомий банк в Україні, який вже більше 20 років існує. І якщо ви просто хочете знайти довірений банк, то це Таскомбанк теж. Розгляньте пропозиції цього банку, якщо вам цікавить їх продукти. І далі, якщо ви просто користуєтеся картками Привату, Ощадбанку та там інших банків, які є у нас, там, в тому числі Укрексімбанк, то придбання товарів по картці вашій, якщо у вас навіть буде оплата кредитними коштами, Ці банки не нараховують вам кешбек. Це ваші ж гроші, які ви можете накопичувати і витрачати, або донатити на ЗСУ. Тобто це ваш вибір. Просто для вас як приклад, де ви можете ще додатково заробити та зекономити гроші. Для вас же ж економія і повернення коштів від витрат. Далі. Переходимо до банківських продуктів, які називаються кредит готівкою. Якщо ви берете зараз просто товар, який може вам подобається, а у вас недостатньо грошей, розгляньте пропозицію від банку Львів. Коли ви берете кредит готівкою, то в цьому банку немає страхування. Тобто до 150 тисяч гривень, 150 тисяч гривень можна взяти людям, хто проживає на Західній Україні, і 75 тисяч гривень для Києва і Київської області. Це якщо вам зараз потрібно зробити велике придбання, і ви бачили вже знижку. Кредит готівкою може бути для вас вигідним. Я раджу вам перейти на сайт Мінфіну і порахувати там платіж за той термін, на який ви будете брати кредит готівкою. І третій варіант – це картки, де можна знімати гроші без комісії або з мінімальною комісією. І в даному випадку це продукти Ідея банку. Перше, розгляньте, це сайт теж буде в опису до цього відео. Продукт від Ідея банку називається Окарта від банку в інтернеті О Банк. Чим ця картка може вам бути корисною? Це, по-перше, безготівкові операції прямо через смартфон. Зняття готівки і навіть кредитних коштів з мінімальною комісією 0,5%. Тобто ви зняли і 0,5% навіть на кредитні. Ви можете користуватися пільговим періодом. Він дорівнює 62 дні. Це теж при користуванні враховуйте. І далі картка White Plus, яка теж надається вам для користування. Сайти будуть в опису до цього відео. Там буде посилання на кредитну картку і на кредит готівкою. Переходите, ознайомитись. Кредитний ліміт по картці до 200 тисяч гривень, пільговий період користування 33 дні, зняття готівки без комісії, навіть кредитних коштів. Користуйтеся, якщо вам потрібна постійна готівка. І кредит готівкою – це окремий продукт від Ідея банку, ви можете теж прорахувати.